5:45 тут, на цій барикаді, поцілили не в українця за нацією, а українця в душі, вірменина Сергія Нігояна. О 9 годині ранку вбили білоруса Михайла Жизнєвського.
Люди, що прийшли на акцію, вони показали тим, що вони пам'ятають. Вони приносять квіти до пам'ятників Жизневському, Сергію Нігояну. Перший рік дійсно було дуже багато людей. Минулого року було менше, а цього року ще менше. Чим я це пояснюю? Ну, багато людей, мабуть, ну, дуже багато на фронті. Це багато волонтерів, які допомагають, і дійсно, що сюди от просто не дійшли. Тобто це ж теж з часом просто триває ця війна, хлопців дуже багато гине, люди стомилися.
Хотілося б, щоб ми все ж таки шукали шляхи, як нам вирішувати наші важкі проблеми.